Виграли громадський бюджет та облаштували подвір'я. У Заводському районі місцеві мешканці за власної ініціативи перетворили прибудинкову територію на затишний куточок для відпочинку. У подальшому планують заручитися підтримкою адміністрації та організувати роздільний збір сміття. Більше про те, як миколаївці попри велику війну займаються благоустроєм, розкажемо далі.
Збираються разом, щоб втілити у життя ідеї та створити комфортні умови для відпочинку у своєму дворі. Жителі Заводського району у співпраці з місцевою адміністрацією займаються благоустроєм прибудинкових територій. Анастасія показує затишний куточок поблизу багатоповерхівки на вулиці Озерній. Розповідає, таку красу вдалося зробити завдяки перемозі у громадському бюджеті.
В рамках громадського бюджету разом з заводською адміністрацією ми реалізували фестиваль волонтерства та благоустрою. І в рамках цього фестивалю нам не тільки допомогли встановити лавки з квітниками, ми посадили ще чудову композицію з хвойних рослин. Але що ще дуже важливо, що нас навчили, як це робити. І ми далі змогли доповнювати, реалізовувати щось, самі майструвати. Ну і це ще дуже нас якби об'єднало. Тому почалися і спільні толоки, якісь спільні майстрування. Ну, це дуже добре вплинуло на людей.
У 2022 році жителі цього будинку мали реалізувати ще один проєкт, однак завадила повномасштабна війна. Попри це, мешканці влаштовують толоки та продовжують доглядати за подвір'ям.
Рослини почали хворіти, це можна споглядати по всій території міста, що посаджені дерева починають жовтіти. У нас та ж сама проблема, але ми лікуємо рослини і дуже багато в цьому році часу пішло саме на них, на це. А ще також дещо в нас, що в минулому році загинуло через полив соленою водою, підсаджуємо, сіємо, ну, ще щось трошки сходи.
Попереду в Анастасії багато планів, зокрема, за підтримки адміністрації Заводського району у дворі багатоповерхівки хочуть організувати роздільний збір сміття.
Плануємо відсортовувати дуже багато фракцій, в тому числі одяг, пенопласт, шкідливі відходи, такі як батарейки, лампи, електроніку плануємо відсортовувати. Ну і стандарт папір, пет, метали, скло.
Нині лад на прибудинкових територіях наводять і на інших вулицях Заводського району. Містяни кажуть, під час війни це особливо важливо, адже Миколаїв і так сильно постраждав від ворожих обстрілів, тож зараз хочеться творити красу навколо.
Війна продовжується, поэтому приходится убирать. Ми вікна, перед вікнами стоїть отакий, вообще-то, заросший. Нас рік не було, цілий рік не було, і воно заросло. Ви Вимушені тепер це наводить порядок. Підрізаємо цей кустарник, щоб було рівно і щоб людям можна було дуже удобно ходити.
Водночас поряд із затишними подвір'ями є і порослі травою та чагарниками прибудинкові території. В адміністрації кажуть, часто житлово-експлуатаційні контори не встигають швидко опрацювати всі адреси. Ще одна причина відсутності благоустрою – недобросовісні голови ОСББ, які просто не виконують своїх обов'язків. Та все ж набагато більше у Миколаєві активних та ідейних містян, які готові вкладати свої сили та час для того, аби біля будинку було красиво і затишно. І для них це важливо. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.